Здійснення пророцтв є головним доказом того, що Біблія є записаним Словом Божим. Біблія дає близько тисячі пророцтв про Христа, записаних за багато років до свого виконання, щоб уникнути можливої випадковості. Сотні пророцтв уже втілилися у життя буквально, і сотні очікують на здійснення в майбутньому. Шанс виконання цих пророцтв, які ще чекають звершення, становить менше одного до десяти у вісімсот дев'яносто п'ятому ступені. Отже, коли ми говоримо про Біблію, як про Святе Письмо, то говоримо з математичною достовірністю наукового та історичного факту. Не існує наукових книжок, написаних з такою точністю, як Біблія. Немає наукового та історичного підручника, який міг би зрівнятися зі Словом Божим. Старий Завіт містить сотні пророцтв про Месію, якому прийти належить. Всі вони виконалися в Ісусі Христі. Шанс, що в житті однієї людини виповниться стільки передбачень, сказаних та записаних від чотирьохсот до чотирьох тисяч років до її народження, дорівнює одному до десяти у сто п'ятдесят сьомому ступені. Чи записували ви коли-небудь це число на аркуші паперу і бачили, як це виглядає? Знаєте, чому це еквівалентно? Це рівноцінно тому, щоб взяти одну піщинку на пляжі, загорнути її в папір і покласти цю піщинку назад на який-небудь інший пляж, закопавши її вглиб на метр, а потім сказати людині: піди та знайди цю піщинку. Людина повинна буде шукати цю піщинку на кожному пляжі світу та знайти її. Чи знаєте свої шанси зробити це? один до десяти у сто п'ятдесят сьомому ступені. І така ж ймовірність Біблії, на яку не наважується зазіхнути жодна інша книга у світі. Говорячи про священність Біблії, ми знаходимося на рівні, що перевищує сьогодні будь-яке наукове досягнення. Біблія робить передбачення про одну людину за сотні і тисячі років до її народження, і всі вони здійснились до найменших подробиць. Немає математичних геніїв, живих чи померлих, немає програм, комп'ютерів, немає підручників, написаних або тих, які ще пишуться, які б намагалися повторити це. Говорячи про пророцтва про Христа, ми знаходимося на рівні, що набагато перевищує найблискучіших математиків, які колись жили, істориків, філософів і науковців. Пророцтва Біблії – це не просто набір книг різних авторів, а єдина книга єдиного автора – Бога, який сам стежить за її виконанням. У жодній релігії світу немає книг, що наважуються торкнутися явищ, які ми знаходимо описаними в Біблії. Тож Ісус Христос не прийшов на землю без оголошення, Він прийшов у повноті часу. Ось тільки деякі пророцтва щодо походження і життя Христа. Христос вийде з Ізраїлю. Це здійснилося. Христос буде нащадком Авраама, Ісака, Якова. Так і сталося. Христос вийде із роду царя Давида, що є незаперечною істиною постфактум.
Христос народиться від незайманої. Так і сталося. Ми читаємо про непорочне зачаття, сказане більш ніж за чотири тисячі років до Різдва Христового. Насіння жінки буде вражати змія в голову. Хоча жінка не має насіння, але про Христа сказано, як про насіння жінки. І це істина. Він народився від незайманої. Христос народиться у Віфлеємі, і йому принесуть дари. Це відбулося. Він проведе своє дитинство в Єгипті. Так і сталося. Бог сказав Марії та Йосипу втекти з дитиною до Єгипту, коли Ірод винищував дітей. Пришестя Христа буде проголошено предтечею. І це факт. Іван Хреститель прийшов перед ним. Месія буде Богом, явленим у тілі. Сьогодні світ шанує Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він здійснить безліч чудес, будучи помазаним Духом Святим. Він в'їде до Єрусалиму на молодому осляті, яке народжене від підяремної. Це здійснилося і описано у Новому Завіті у найменших подробицях. Ісуса зрадить друг за тридцять срібняків. Все це виповнилося та зафіксовано у документах. Він буде звинувачений неправдивими свідками. Так точно і сталося. Він страждатиме і здійснить відкуплення від гріхів. Це вже незаперечний факт. Третина світу шанує Христа як Спасителя. На нього плюватимуть і битимуть. Його зненавидять без причини. Його ганьбитимуть і глузуватимуть з нього. Все це відбулося і в подробицях записано свідками. Його розіпнуть, і виповнилися слова, записані до його народження. Прокололи вони мої руки та ноги мої. Сьогодні це факт. Він помер хресною смертю. Він буде молитися за своїх катів. Йому подадуть жовч та вино у його агонії. З ним так і вчинили. Його одежу розділять і кинуть про неї жереб. Так і було. Воїни ділили одяг його. Він буде розіп'ятий зі злочинцями. Це виповнилося. Із злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Він вимовить у смертній агонії слова, процитовані до його народження. «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Але жодна кістка його не буде поламана. В історії зафіксовано цей факт. Воїни перебили ноги у злочинців, розіп'ятих поряд з Христом, і побачили, що Христос уже помер, і не стали робити цього. Його серце буде вражене, і його бік проколотий, і темрява вкриє всю землю. Час його пришестя був точно визначений. Пророк Даниїл каже: «сімдесят седмин визначені для народу твого і святого міста твого». І після закінчення шістдесяти двох седмин відданий буде на смерть Христос. Він буде розіп'ятий точно в цей час. Дата його тріумфального входу до Єрусалиму була передбачена з точністю до восьми годин за більш ніж чотириста років до його народження.
Він стане каменем спотикання для євреїв та світлом для язичників. У світі немає лінгвіста чи етимолога, який не знає, що все вище згадане написане раніше народження Христа. Це знає кожен ортодоксальний юдей, який мав усі тридцять дев'ять книг вашої Біблії та читав їх у синагогах за двісті років до появи Ісуса. У Старому Завіті написано: «Оживуть мерці твої, повстануть мертві тіла. Оживайте і торжествуйте, повалені у порох, бо земля вивергне мерців». У Новому Завіті це здійснилося. Коли Ісус віддав дух, завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, ввійшли у святе місто і явилися багатьом. Йому призначили гроб з лиходіями, але він був похований у гробниці багатія. Це здійснилося точно. Він зійшов до пекла після своєї смерті. Коли тіло Ісуса лежало в гробниці, його дух спустився до пекла. Нехай виконається слово Христа. Син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Він забрав ключі пекла і смерті, як і передбачено пророком Осією. Від влади пекла я відкуплю їх, від смерті визволю їх. Ключі пекла та смерті знаходяться в руках Христа. Його воскресіння було передбачено. За сотні років у Біблії записано, що Бог позбавить душу Ісуса від влади пекла. Бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому твоєму побачити тління. Сьогодні це факт, який вже відбувся. Христос воскрес! Апостол Павло підтверджує, що це вірно буквально і підтверджено п'ятьма сотнями очевидців. Подумайте, п'ятсот найближчих очевидців. Хочете випробувати це у суді? Знаєте, що стверджують закони юриспруденції розвинених країн? Якщо очевидці свідчать про щось побачене і записують те, що бачили, і це не підтверджується остаточно, тоді записане ними свідоцтво не може бути анульоване або спростоване, або скасоване, поки не буде дане остаточне свідчення, що очевидці брехали. І тому науковці, які не вірять Біблії, намагаються знайти хоч одну кістку Ісуса Христа. Ось уже понад двадцять століть. Тому що єдиним повним свідченням того, що Він не воскрес із мертвих, було б виявлення речового доказу. Однак їх немає. Він воскрес із мертвих. Біблія каже, що достатньо двох або трьох свідків для достовірності справи. А тут півтисячі свідків бачили Христа воскреслим. Учні їли і розмовляли з ним сорок днів після його воскресіння. Потім він вознісся на очах очевидців і сів праворуч Бога на небесах.
аби пророцтва були виконані. На небі він ублагав Отця, і Бог вилив Духа Святого, щоб виконалася обіцянка Божа, записана задовго до цього. І буде в останні дні, говорить Господь, виллю я від Духа мого на всяку плоть. Христос створив церкву і наказав їй продовжувати його справу, проповідувати Євангеліє до краю землі. Він сказав: «Я іду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я». Він воскрес, і Він повернеться на хмарах, щоб забрати свою церкву. Ми маємо справу з фактами, вони задокументовані, неодноразово перевірені свідками і пережили тисячі років сатанинської і раціональної критики. Біблія – це Слово Боже, за виконанням якого стежить сам Бог. Біблія містить святе письмо, яке можна довести науково-математичним феноменом. Господь сказав невіруючому через пророка Ісаю, що якщо ти хочеш знати, хто я, то спитай мене про те, що має статися. Я перший і останній, той, хто проголошує кінець спочатку. Я Бог, і нема нікого іншого. Бог явив себе людині у записаному слові, тож ніякий математик чи науковець не зможе навіть обговорювати його слово та зберігати здоровий глузд. Потрібно бути інтелектуально нечесними, щоб ставити Біблію в один ряд з іншими так званими писаннями, тому що математичні, історичні, пророчі феномени, наявні в ній, не виявляються в жодній іншій книзі у світі. Шанс виконання стількох пророцтв про одну людину, сказаних і записаних від чотирьохсот до чотирьох тисяч років до її народження, становить один до десяти у сто п'ятдесят сьомому ступені. У всьому всесвіті, якщо прийняти його розміри рівними п'ятдесяти мільярдам світлових років, у всіх чотирьох напрямках немає такої кількості електронів. Безліч нездійснених передбачень виглядають поруч із Біблією, як нора крота поряд із горою Еверест. Є тисячі застарілих книг про науку, де наукові факти змінилися і вже не дійсні. Християнська віра ґрунтується лише на історичних, наукових, пророчих фактах, а не вигадках. Подумайте, текст Біблії містить ще сотні пророцтв, що стосуються другого пришестя Христа, яке ще не відбулося. І які шанси їм виконатися? Абсолютно такі самі, як у пророцтв про його перше пришестя. Знаєте, які шанси воротаря відбити п'ятсот одинадцятиметрових штрафних ударів поспіль? Жодних. Біблія ніколи не помиляється і ні перед ким не вибачається, бо все написане в ній виконується точно. Ідіть до церкви, вивчайте Біблію. Ісус незабаром прийде.